З вами Nimeray. Сьогодні ми граємо у Grow Garden. Так, що там у мене? Ніфіга, ніфіга собі у мене тут. Чотири ля, п'ять лямів у мене бомбу. Ця штука. Ну, так, то що, сьогодні ми нині будемо знову робити те, що і робили раніше. Ви спитаєте, що ми робили раніше? Ми виконували завдання від Гейшоу. Блін, на свою ж помилку заліз, в свою ж пастку попав. Знову в пастку. До речі, дивіться, який у мене бамбук виріс. Тепер можна, але на, на жаль, на ньому не можна лазити. Не підфартило, а то він був прямо, а то він був у мене прямо під моїм будиночком на дерево. Зараз покажу свій будиночок на дерево. На дереві. Точніше, точніше, будиночок в повітрі. Отак от виглядає він. Що трохи підлагує, нічого. А бамбук. А бамбук ще вище. Так, то ми сьогодні маємо виконувати завдання. За... Летимо до Гіршопи. Так, поливайки і це мені треба купити. Що то немає ніфіга? Нема ніфіга. Ой, лагає у мене. Давайте. Завдання три. Драгонфрукти, посадити сто моркви і посадити п'ять кавунів. З кавунами буде найважче. Ну, морква не легше. У мене моркви, в принципі, достатньо. Я готувався до цього моменту, я знав, що це станеться, що треба буде сто моркви. Тому у нас сто сорок п'ять моркви. Було двісті сорок п'ять, але я сто витратив, вгадайте на що, щоб виконати завдання в іншому, от у динозаврів посередині. Їжаки, захищ... і всі інші. Захищайте мене, про... бо на мене йде колючка. А що там у нас? Всі чопу? Нічого. А в гіршоп? Нічого.
Так. Ембер Лілі. Не крадем поки що. Вас шість лямів мало. Мало, мало. Я вже хотів красти. Так, телепортуємо до себе. Так, у нас місія зараз поки що зібрати драгонфрукти. А де мої драгонфрукти? А хто його знає, де ці драгонфрукти? Хто його знає, хто його знає? А от. Бо хожу, брожу, думаю, де драгонфрукти. Заліз на драгонфрукт, щоб знайти драгонфрукт. Добре, три драгонфрукти є. Беремо сто моркви. Десь то ми посадимо, не знати де. Я не знаю, де посадити. Нема тут в мене місця. Що роби? <clears throat> А, точніше. До речі, до речі, в мене відкрився, точніше, я створив телеграм-канал. Буде посилання в описі на нього. До речі, дивіться, це найдорожче насіння за п'ятдесят п'ять мільйонів. І зараз ми його посадимо. Беремо полівачку. Де моя поливайка? Вот моя поливайка. Де ти? Отут я посадив. Давайте туди якийсь там годлі сплінкер. Що нам ще поставити? Адвенчер сплінкер. І ще. Ай-яй-яй, лягаємо. Бачите, сплінкерів багато. Все, все понаставляли, тепер беремо і поливаємо.
Я вже майже сто потрат витратив, а воно тільки на двадцять, двадцять два відсотки нормально. Ну так, все, ми пополивали, все, і далі йдемо. Так, ем, сто моркви. Сто, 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 сто моркви нам посадити треба. Сто, сто моркві, сто, сто, сто моркві. Мене немає місця, місця. Як її посадити? Як, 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 як? Та у нас має лишитись сорок п'ять моркви лише, коли ми це все посадимо. Так, все зараз садимо. Так, зараз йдемо перевіряти, що стоці. Стоці нічого. Томати на всякий випадок купимо. Йдемо далі засаджувати. А я тут просто свою стару моркву зберу і буде місце для неї. О, сюди, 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 точно має вистачити. Моркві то вистачить, а от місця фіг з ним. Давайте. Є, ми посадили сто моркв, навіть сто одну. Далі найважче кавуни. Скільки в мене насіння кавунів, нагадайте? У мене є два фейерверка, сім green apple, п'ять цих, п'ять blueberry, два кактуси, два а, коку, кокуніту, два, чотирнадцять кактусів, три apple, чотири томати, сімдесят дев'ять бамбуку.
Це, здається, тисяч з минулого нов і з минулого стоку. Це з шоколадна морква, це кентелоуп. Ще в мене є Вілдкер і лілак один. І це все моє насіння. Хм-хм-хм. Скажу я вам одне. Завдання на сьогодні провалене. Що є? Які... Зараз подивимось, які там у нас є. Яйця лише три. І це добре, що ось таке додали. Тепер я можу весь час див... див... дивитись, що мені випало, і потім заходити і дивитись. Так, що, яким це відсотком? О, це з відсотком вісім. Так. Так. Тобто я везучий? Мені випало, випав, що це мураха за вісім і п'ять. Це досить мало відсотків, я скажу. Ще мені випадав оця черепаха, у мене вона була просто величезна. Зараз я навіть вам покажу ту черепаху. Аху, аху. От вона, моя черепаха, ха-ха. Вона сиділа собі їла, сиділа собі їла, літала вона, навіть діти знають, що черепахи не літають. Якщо вам різко захотілося вийти з відео, ем, е, дякуйте, дякую, я старався. А для тих, хто ще лишився, ми зараз погодуємо моїх тваринок. Давайте, бо в мене щось, вони всі голодні. О, грибочок в мене є. От мій грибочок є ось такий от. Погодуємо. Годуємо.
Годуєм. Годуєм. Догодували. Прибрали випадково. На- Нагодували. Нагодували. Випускати нам треба. Кох... Кого я то прибрав? Мураху я прибрав, я прибрав, мураху я прибрав. От ця мурашка моя. Заходи. Зараз погодуємо і тебе. От такий от банан. Зараз подивимось, скільки він дасть. п'ятсот сімдесят відсотків. Поки що я можу з вами казати. З вами був Nimeray. Всім goodbye! Я сказав всім goodbye! Підписуйтесь на мене, на, на мій TikTok і на мій YouTube і на